Сонце сідає над старою фондовою біржею Копенгагена, яка постраждала від вогню. Це одна з найвідоміших пам'яток данської столиці. Будівля 17 століття в стилі голландського ренесансу зайнялась у вівторок уранці. Густий дим піднявся над містом, нагадавши пожежу в соборі Паризької Богоматері 2019 року. Вогонь удалося взяти під контроль, проте він встиг знищити спіральний шпиль. Також обвалилися частини даху, коли полум'я поширилося на кілька поверхів будівлі. Про постраждалих повідомлень немає. Водночас можна було бачити, як працівники данської торгової палати виносили картини, оберігаючи їх від вогню. Їм допомагали перехожі. Перш ніж полум'я знищило більшу частину інтер'єру, вдалося врятувати кілька сотень творів мистецтва та артефактів, зокрема картини, дзеркала, люстри та годинники. Фондової біржі в історичній будівлі більше немає. З 1857 року тут розташована штаб-квартира Данської торгової палати. Останнім часом тут проводили реконструкцію. Коли спалахнула пожежа, довкола будівлі стояли рештовання. Це заважало рятувальникам. Водночас мідний дах утримував тепло, що також збільшило збитки.
It's very sad.
Дуже сумно. Це, напевно, моя улюблена будівля в місті. Сьогодні вранці я був на пляжі і побачив дим. Не знав, звідки він. Але, повернувшись додому, ми зрозуміли, що горіла стара фондова біржа.
Fire.
I feel it's very tragic.
Це дуже трагічно. Зазвичай я щодня проїжджаю тут на велосипеді, і це було завжди радісно. Але зараз атмосфера змінилася. Всюди похмуро і у повітрі пахне димом.
Everywhere, and you could smell the smoke in the air. So.
Що спричинило загоряння, з'ясовують. Поліція заявила, що почне розслідування, щойно матиме доступ до території. Гендиректор торгової палати сказав, що будівлю відновлять. Почати планують уже незабаром.